Світи тих краю милих, моя Україна, за що тебе табезплювана? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, напевно, звучок навчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої діти, мої добрі діти, панувала і колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала полю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом пережні, нехай підростають та поможуть москалеві. Господарювати та з матері палатину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір, катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як бито, як бито, Знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.